Під час чергової 50-ї сесії депутати Луцької міської ради, як і годиться, ділили гроші, або, як це називають в офіційних документах, вносили зміни до бюджету територіальної громади. В процесі обговорення представників фракції «Громадянський рух Свідомі» зацікавило те, скільки залишків коштів є наразі на казначейських рахунках. Голова Луцької міської ради Ігор Поліщук пояснив, що цього місяця держава не покрила освітню субвенцію по Луцькій громаді в розмірі близько 40 мільйонів гривень, а також виникли проблеми з оплатою енергоносіїв на КП «Луцьктепло».
На превеликий жаль, на минулому тижні Кабінетом міністрів України була прийнята постанова, яка значно погіршує фінансовий стан підприємств теплокомуненерго, і нам для того, щоб Луцьктепло розпочало і прожило цей опалювальний сезон, нам необхідно виділити 61 мільйон гривень до кінця цього року.
Тож, за словами Ігоря Поліщука, на казначейських рахунках до кінця року залишиться близько 90 мільйонів гривень.